Я пам'ятаю цей світ від початку. Автор Максиміліан Степовий. Частина третя. О, сонце ясне, як же ти тіні на цей добрий світ дозволила впасти? Від цього усвідомлення на серце тяжко мені зробилося. Я почала інші тихі води для себе шукати. Минала я страхітливі велетенські гавані, уникала берегів усіх, щоб тільки не чути сльози рабів невинних. Хотілося вуха пальцями закрити, власні очі міцно заплющити, аби тільки це свавілля гігантів не бачити. Як довго цьому лиху тривати? Невже ніхто не здатен зло спинити? Минали роки, для мене вони були як дрібні піщинки, адже вічні ми й ніколи не помираємо. З води народжуємося і до води в кінці повертаємося. Раптово вся земля струснулася, океани й моря хвилювалися, і руйнівний катаклізм прокотився світом. Він обличчя всьому змінив, чисті води отруїв, багато риби загинула, і моя рідня теж головою тоді наклала. Це нам розплата була. Саме так я тоді думала, адже ми були байдужими до чужого горю. І богиня нас покарала за це.
Щось діялось на землях інших рас. Морями стали гіганти плавати. Вони прагнули колишні землі собі повернути, що іншими частинами світу встигли стати. Поки вони на землях полювали, у себе під носом заколоти не побачили. Раби врешті проти зла цього повстали. Вони рішучий бій ворогам дали і навічно залізну імперію зруйнували. Проте ці випробування змінили наших друзів. Перестали вони чути музику морів, припинили й на нас увагу звертати. Зради нам камаранти та кіцуни не здатні пробачити. Покинули вони ці береги свого рабства і до інших островів навічно полинули, загубившись серед тих містичних джунглів.
Let me sing you to sleep in my seabed of starfish, down below in the deep. Ooh.